шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року відбувся робочий візит президента державного підприємства НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна на Хмельницьку АЕС. В ході перебування було обговорено можливості використання будівельних майданчиків ХАЕС у спорудженні енергоблоків номер три чотири та нових енергопотужностей ей пі тисяча за технологією компанії «Вестінхаус». У супроводі профільних керівників дирекції компанії та керівництва Хмельницької атомної станції було оглянуто майданчик комбінату спеціальних будівельних конструкцій. Проаналізовано можливість використання майданчика для будівництва залізобетонних конструкцій блоків ей пі тисяча, розміщення виробничих потужностей ер бе у ер. Оглянуто місця можливого розташування додаткових збірних майданчиків, території для складування обладнання та матеріалів. У ході огляду будівельного майданчика третього енергоблока Хмельницької АЕС Петро Котін відзначив позитивні зрушення щодо підготовки об'єкта до виконання монтажних робіт. На енергоблоці виконано покрівельні роботи та проведено опалення. Цього ж дня на майданчику ХАЕС відбулося попереднє засідання балансової комісії державного підприємства НАЕК «Енергоатом» щодо обговорення підсумків роботи відокремленого підрозділу Хмельницька АЕС у дві тисячі двадцять другому році. У звіті балансової комісії висвітлено виконання виробничих програм Хмельницької АЕС, економічної діяльності, дотримання вимог з пожежної безпеки, охорони праці та фізичного захисту, наявність порушень у роботі АЕС з вини персоналу, рівень трудової дисципліни. Сформовано першочергові завдання для підприємства та шляхи їх вирішення. На початку березня в дирекції компанії відбудеться підсумкове засідання балансової комісії Д П НАЕК «Енергоатом» щодо результатів минулорічної роботи. Для керівників підрозділів ХАЕС було проведено нараду з виробничих питань за участю голови первинної профспілкової організації НАЕК Олексія Лича.
Події, ну, експлуатаційні події двадцять нам довела Запорізька Твердження, що у вас заплановані кошти на в тому числі за те, що працювало добре в ремонті, але атомну виходимо на закрили на шістдесят сім мільйонів опалення.
Очільник «Енергоатома» ознайомив колектив атомної станції з діяльністю компанії у період воєнного стану, з перспективними проектами атомної галузі, розповів про втілення проекту ей пі тисяча на ХАЕС.
Зараз готується до відкриття проєкту офіс Вестінгауза, який буде займатися, займатися проєктуванням п'ятого-шістого енергоблоків. Вже і ми отримали вже повністю всю вихідну документацію від Вестінгауза, що стосується підготовки проєкту. Всі, всі документи, які стосуються систем енергоблоку, будівництва енергоблоку і все таке інше. Все, що потрібно для підготовки ТЕО і розробки проєкту.
Паралельно вестимуться роботи на третьому енергоблоці ХАЕС.
Ця вся робота протягом цього року буде розвернута тут, і наприкінці року, незважаючи на воєнний стан, я думаю, ми вийдемо вже, ну, як я сказав, на початок монтажа на третьому блоці обладнання і початок фактично е, підготовки майданчику під фундамент на енергоблоках номер п'ять і номер шість.
Зупинився керівник «Енергоатома» на посиленні роботи з персоналом, покращенні проведення медоглядів в цілому по компанії. Голова профспілки зазначив, що всі зобов'язання адміністрації компанії перед колективом за дві тисячі двадцять другий рік, незважаючи на воєнний стан, виконані. Завдання, поставлені державою перед колективом Хмельницької АЕС, будуть виконуватися і надалі, запевнив Андрій Козюра.
Хочу подякувати нашому колективу за роботу в році, що минув. Багато викликів було, вони залишаються, але дві тисячі двадцять другий рік непростий, воєнний стан, відповідно, ті негаразди, які в нас були. Тим не менше, колектив спрацював як єдине ціле. Також, окрім основної виробничої діяльності, колектив активно приймає участь щодо допомоги і Збройним силам, і нашим силам оборони.
Підсумовуючи свій візит на майданчик Хмельницької АЕС, Петро Котін зазначив, ми пройшли дуже складний рік, однак і «Енергоатом», і його відокремлені підрозділи продовжили ефективно працювати, наближаючи нашу перемогу.
Туди ми з вами вже обговорювали це питання, ну, на заходах з охорони праці умови повітря, зараз працює у нас, все залишиться, збираються у нас. І потім ми
На завершення перебування президента «Енергоатома» на ХАЕС ряд працівників атомної станції було нагороджено відзнаками за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики.